Сьогодні ми приїхали дослідити дуже цікаве місто, яке має назву, яка звучить трохи по-українськи. Salò чи Salo? Здається, наголос на О. І ми нарешті дістали сюди. Від того місця, де ми живемо, від Lugano, це 40 хвилин їзди. Там вихід на набережну, фонтанчик. От. Поки ще тільки входимо в це місто. Знаходиться центр старого міста. Бачимо вежу від церкви. А тут така набережна, в них тут ніби залив в озері. Виглядає дійсно як морський залив. Прямо на березі стоять будиночки з лавандою і різними продуктами з лаванди. О, якісь камні. Прикольно. Це виходить камінь у пилку лавандовому чи не зрозуміло. Я щось не розбираюся в цих товарах. Дуже приємна набережна тут в цьому містечку. Відрізняється від вчорашнього. Вчора вона була така загороджена повністю, а тут така вона зовсім проста, я б сказала. І багато човнів. Ми щойно запитували, скільки коштує приватний тур та груповий, то максимум на груповий груп 20 чоловік максимум груповий. От. І коштує 25 євро з людини, а якщо приватний тур, то 180 євро за годину. Правильно?
Угу.
Тому можна взяти навіть приватний тур по озері Гарда. Хочу вибрати Максиму чашечку із надписом «Сало», щоб він пив каву і згадував, що ми тут були.
Я просто зачарована красою цієї архітектури. Я не можу сказати, що я великий знавець архітектурних моментів, напрямів чи стилів, але мені дуже подобається спостерігати, знаходити щось нове, порівнювати та кожного разу надихатися цією красою для створення чогось нового. Можливо, трішки менш красивого, але не менш надихаючого. На жаль, ми не завжди маємо можливість і, мабуть, навіть бажання планувати нашу поїздку детально в те чи інше місто. Нам подобається ефект несподіваності, якщо це можна так назвати. Але точно, що ми робимо, то це ми знаходимо стару частину міста, поринаємо в цю частину міста з головою, намагаємося відвідати всі її куточки та пізнати максимум від того, що ми бачимо. Хоча з малою дитиною рідко що може йти саме за планом, це я вам з досвіду кажу. І імпровізація – це наше все на кожну поїздку. З самого початку відпустки ми не планували особливо кудись переміщатися, але бажання побачити щось нове було сильнішим, і саме тому, мабуть, ми опинилися в цьому місті, в місті Salò. Насправді дуже цікава назва, але окрім того, нам дуже сподобалося саме місто, дуже затишні вулички, вузенькі, прекрасна архітектура і, що цікаво, це місто багате на історію, мабуть, як і кожне інше в Італії. До речі, щодо подій, які відбувалися в цьому місті в часи Другої світової війни, існує фільм, що називається «Salò» або «120 днів Содому». Це драматичний фільм. Я, на жаль, поки що його не бачила, але, можливо, хтось зацікавлений, можете переглянути. Заїхали в дуже цікавий магазин. Тут все із кераміки, такі різні фігури, там навіть фотографуються. І я думаю, що тут може якусь цікаву тарілку може собі знайду. Посуд маю на увазі. Ви гляньте, скільки тут всього. Йоу, ух ти, скільки тарілок. Я в шоці. Це то да.
Оце то да. У районі Lugano вийшли прогулятися недалеко від нашої квартири. І тут є такий невеличкий місток імпровізований, приємна набережна. І така димка від гір іде, а озеро ховається десь там далеко, в горах. А ось там далеко, вірніше, не дуже далеко, видніється край острова Сірміоне, півострова, і замок Скалігерів. Він не дуже високий, але видніється. Тут ніби міні-порт, і тут добре видно, наскільки впав рівень води в озері приблизно на метр. Всі ці кораблики, човники сіли на мілину, їх потрібно зараз... Ось навіть зовсім на піску стоять. Тут зовсім на піску стоять. Тому так, посуха в цьому році позначилась не тільки на Дунаї, але і на цьому озері. Тут є туман, димка чи хмари над горами. І та саме туди заходить озеро, ховається в гори. А тут видно, наскільки також впав рівень води.
Це був останній день тієї відпустки в Італії. Ми ще прогулялись в парку і згодом вирушили просто пакувати валізи та налаштовуватись на дорогу додому. Я дуже надіюсь, що ми ще не раз відвідаємо цю прекрасну країну і зможемо відкривати її для себе з інших різних прекрасних сторін. А з вами я прощаюсь до наступних відео. За лайк і коментар окремо дякую. Бувайте!